А пахне, да, як?
А він ще круче, ніж той.
Який?
Той.
Ну, а чого ж він не буде круче? Ти во мені сумнівався, чи що? <laughs> А диви, які тріщини, бляха.
Та ну понятне діло. Тут що така температура.
Засуха.
Диви, блін, ніхрена себе. Ну що скажеш?
Бе?
Супер агроном Валера
Да? Да?
і класний представник.
Да? І доброго. Правильні доброго, правильні люди, да?
І Правильні люди, правильні добрива.
На своєму місці.
Да.
<laughs>
Ну, які листки, бля, мощні. Які листки мощні, яке гілкування, це просто.
Там оце JZ оброблене, там потім контроль, а потім фітоспектром. Що? Там, де гуще, там і вище. Поняв? Конкуренція, і вони тягнуться до гори.
Ну да, може бути.
Ну от тут гуще, просто там я ходив, де ти, там він, ну, той. А тут він гущий. Ріпачок. Метр 75 отнять там. Ну, коротше, десь метр 40 він зараз. Він нагілкувався і тому він нижчий. Так, він все одно підросте. Ти ж бачиш, це ж він зацвітав, от.
Да, тягнеться, тягнеться.
От зацвітав.
Ось що ж він диви, тягнутися буде.
Да, да. Це ж він зацвітав, от стрючочки вже.
Угу.
Я не бачу прокусяного. Тобто той скритохоботник, що тут був, ну, він не встиг його прокусити. Шкоди не робити якоїсь. Ну, була, може, шкода, щось ти попрогризав, звісно. Ну, он комарик, блін, бачив тільки що. Этот. Головне, що я його все це убрав. Бо він же сам, цей прихованохоботник, він. Коротше, він відкладає 60 яєць.
Угу.
Він відкладає 60 яєць. І виходить так, він робить дірку в этом, стрючку, да, дірку, отлажує одне яєчко.
Стрючку? Да.
Потім лізе в другий, ще відлажу, поняв? І так 60 разів.
Угу.
І коли лічинка ця, вона, ну, пробуждається, вона десь сідає там, ну, десь в середньому там 4, короче, зернятки. І потім вилазить, вивалюється, закуклюється в землі.
Угу.
І, ну, на цьому вся шкодочинність вся закінчується. І у нього виходить одна популяція тільки за рік.
Угу.
А І це коли типа, він прогризає і туди залажує це яєчко, воно затягується, ця дірка.
Да.
А потім, коли та лічинка вилазить, вона ж опять прогризає, поняв?
Ага. Да.
І оця не за той. І туди прилітає комарик, він сам прокусити вже той стрючок не може, поняв?
Ага. Да.
І він в цю дірку відкладує лічинку.
Ага.
І от оці лічинки вже вони вижирають дуже, і тоді ото розтріскується стрючок, поняв? Тобто ото шкодочинність вже набагато.
Да.
Угу. Ну качає, тобто корінь тут, корінь дебелий, поняв?
Випадає ліс. Ну, а потім скажи, що не треба добрива при посіві давати, да?
Ні, як це на ріпак? На ріпак обов'язково треба. І обов'язково треба тімок. На ріпак.
Просто що це? Просто що, ну, знаєш, є, дивляться просто на масу зверху. Ну, глядь там, все, ріпак є, все круто, класно.
Угу.
А на корінь не дивляться. І потім він вимахує, вроді здоровий, вроді класний, все, ну, там бомба. А коли доходить до гілкування і вообще в цілому цвіцісти, а в нього один центральний і жопа. Ну, десь там, понятно, отбив якісь маленькі тут.
Угу.
І починає тухнути. Стрючки коротенькі, маленькі, там все це діло. А чому? Тому що корінь слабий. Тобто гібрид хороший, да, він там хоче,
Ну так, ну факторів багато.
а корінь чого?
Да.
Тому що корінь уже з весни він не дуже розвивається сильно. Його треба з осені розвивати. А з осені ми можемо тільки добре.
З осені взагалі це все ж галудження, це ж все з осені.
Да.
Тобто весною ти вже мало там на це можеш повлияти. Чому там, допустим, цей от хороший, а той, що у мене в новосіллі, він нема у нього, там дуже мало галудження було.
Ну, з кореня, да, це по-любому, це тільки осіннє.
Бо йому хірово було геть осінню.
Угу. Ну от я ж кажу, це з осені, якщо йому херово,